Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардеп України Разумков продовжує піаритись на питанні Мар'яни Безуглої. Не вийшло вчора, то він вирішив продовжити сьогодні. Чим займаються нардепи у війну? Сказали вчора, знову намагалися мене зняти з заступниці голови комітету нацбезпеки в залі. Колись Дмитро Разумков був спікером Ради, тепер спікер Макс Бужанського, написала Безугла в своєму телеграм-каналі. Цікаво, чому Разумков та його однодумці ніяк не можуть заспокоїтись і кожного дня намагаються зачепити якусь гучну тему. Стефанчук знову продемонстрував зневагу до закону, укотре відмовившись включати в порядок денний постанову про відкликання Безуглої з посади заступника голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Це злочин. Нагадаю, що відповідну заяву в ДБР я вже подав, жалівся вчора Разумков. Може, він вирішив, що сьогодні зірки склалися по-іншому, чи то знову вирішив нагадати про себе та заодно попіаритися на цій темі. Він навіть раніше з групою нардепів додумався заблокувати трибуну з вимогою поставити на розгляд саме це питання, хоча є багато інших важливих для держави питань. Проте, схоже, власне, його впертість депутата стоїть вище за державу та перемогу у війні. Що цікаво, на розгляді питання про відкликання Безуглої наполягали члени фракції ЄС і голова міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков. То може їм просто вигідно піаритись на цьому, по-іншому їх впертість і терміновність пояснити важко. Невже депутатам більше нема чим зайнятись? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.